Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити сто п'ятдесят одного окупанта, два безпілотних літальних апарати, два танки, чотири артилерійські системи, один міномет, чотири одиниці автомобільної техніки та десять бойових машин піхоти. Також військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи дев'ять суден покинули українські порти, на борту яких було понад двісті тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря сто дев'яносто чотири судна, з них двадцять дев'ять продовжили рух у напрямку протоки БОСФОР. До Азовського моря шістдесят дев'ять суден, з них двадцять одне рухалось з протоки БОСФОР. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі «SOLAS», вимикаючи системи автоматичної ідентифікації (AIS). Станом на сьогодні, на десяту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться чотири ворожих кораблі, в Азовському морі знаходяться два ворожих кораблі, в Середземному морі дев'ять ворожих кораблів, з них п'ять носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить сімдесят дві ракети. На цю мить це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору, знищуючи його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!